І я при нагоді хочу сказати, бо сьогодні дуже багато свят, знаєте, <laughs> дуже багато, не то що свят, а дуже багато урочистостей з нагоди сьогоднішнього свята. І День захисника вітчизни, захисника і захисниці. І сьогодні по-особливому хочеться звернутися і до вчителів, День вчителя. І сьогодні е, День Святого Покрови. Сьогодні <clears throat> дуже багато таких всяких е, е, урочистостей в цей день. Бачите, наш український народ він завжди прив'язував себе до Покрови по-особливому. Я хочу вам сказати, знаєте, що Покрови – це і День захисника сьогодні, так, і я говорив, наш е, блаженніший Святослав, він каже, що дивлячись на наших сьогодні військових, дивлячись їм в очі, є три такі основні опорні такі, такі точки, три, які треба знати і звернути увагу кожному. Це найперше, це є, коли дивлюся на військового, це є пам'ять. Пам'ять тих е, всіх визвольних е, рухів, які були впродовж нашої історії, коли ми постійно боролися за нашу незалежність, за нашу свободу. І сьогодні це по-особливому відбивається в очах наших військових. І коли ми подивимося от на саму оту мужність наших хлопців, які проявляють сьогодні і стають прикладом для інших, тих, яких хочеться наслідувати, тих, до яких хочеться долучитися, тих, з якими хочеться бути хоча б в якомусь відношенні. Так? І сьогодні, дивлячись на наших воїнів, дійсно ми є їм завдячні, що ті, ота вся визвольна боротьба, яка йшла впродовж всього нашого, всієї нашої історії, вона сьогодні засвідчується отими величезними подвигами наших військових. Це є дійсно величаво і чудесно. І що сьогодні, що сьогодні ми ще, на що треба звернути увагу, як говорить блаженніший, що друга та така основне таке слово, така, така опорна точка, на яку ми, дивлячись на наших військових, бачимо, це є братерство. Це є братерство. І знаєте, мені Не то, що неодноразово, мені часто приходиться бути з військовими, і як військовим капеланом, і як просто волонтером. І я вам так скажу, що от іменно військові, вони так засвідчують то своє брат, братерство, так по-особливому. І це, і це, і це братерство відображається не тільки між ними, але ота, в самому відношенні нашого народу. Волонтери і військові. Це таке стало, знаєте, таке братерство кровне, нерозривне. І, і, і це оце відношення отої підтримки для брата, розуміючи потребу, розуміючи е, різні небезпеки, які є і в волонтерів не менше, ніж у військових. І скільки було випадків, коли е, наших волонтерів розстріляли, от на Херсонщині там три машини волонтерських, шість машин волонтерських розстріляли. На Харківщині дві машини. Е, і, і ці люди, е, ми їх знали. І вони засвідчують оту свою ту відвагу. Знаєте, здавалося б, волонтери, що там таке волонтери? А щось там збирають, везуть. Це вони так поєднані з тим братством, з військовими, як військові переживають за волонтерів, так волонтери переживають за військових. І це братерство свідчить суспільству, на що ми маємо звернути увагу. Бо не всі є військові і не всі є волонтери. Але дуже вас багато допомагають волонтерам, допомагають організовувати оту підтримку для наших військових. Бо в основному, ясне діло, що волонтери не везуть туди ні зброю, ні боєприпаси, бо де вони то візьмуть. Але іменно та підтримка, отой засвідчення тої братерськості, вірності один одному, ми, ми печемо пиріжки, різні там всякі смаколики, ще якісь там такі речі, якісь такі, які ми можемо зібрати і зорганізувати. Та навіть ті самі конфети чи ще щось. Це є дуже важливо для наших хлопців, бо, бо волонтери засвідчують їм, що суспільство їх підтримує. Це є дуже важливо. І ми повинні вчитися тої братерськості, отого служіння один одному, бо іменно в цих відносинах ми свідчимо Богові ту особливу своє служіння ближньому, за що іменно ми і на страшнім суді будемо звітувати перед Богом, що я зробив своєму ближньому. То легко, знаєте, дома сусідові віднести кусок хліба, але відвести Ящик хліба на передову – це зовсім інше. І тому я сьогодні хочу кожному із вас донести, так, сьогодні свято, але я вам хочу сказати, що хоча воно так звучить сумно, бо війна, волонтери везуть, там тих розстріляли, ті, ті машини і так далі, але кажу вам, це є та риса, якою ми повинні пишатися, ми, українці. І це практично для, для всього, для всього людства. І ми це засвідчуємо цілому світові. І бачачи оцю єдність, оце братерство, яке ми засвідчуємо в нашому народі, світ побачив, розумієте? Побачив світ. І відповідно так і відреагував. І сьогодні ми засвідчуємо цілому світові свою оту важність, особливість отого народу. Це не значить, що ми більші від когось, важніші від когось, кращі від когось. Ні. Ми українці, і ми такі. І ми якраз цим і засвідчуємо, щоб всі знали, що ось ми такі, ось ми такі є. Тому пишаюся нашим славним воїнством, пишаюся нашими славними е, людьми, всіма, всі, хто є у цьому братерстві, є поєднані. І третє таке – це є подяка, яку ми повинні завжди з вдячністю відноситися до всіх один до одного. Знаєте, ми, як правило, дуже часто звертаємося до когось з претензіями якимись, то недобре, то не зробив, то мені треба. І дуже мало дякуємо. Будьмо вдячні. Будьмо вдячні нашим воїнам славним, а в строю стоять і хлопці, і дівчата. Дякуємо нашим славним військовим медикам, це дуже важливо. Дякую нашим волонтерам, всіх, з ким я співпрацюю, з ким ціла наша команда співпрацює, і всі ті, які трудяться, яких я не знаю, а їх дуже багато. Цих команд волонтерських дуже багато, вони дуже відважні, я пишаюся ними. І дякую всім тим людям, які допомагають волонтерам, щоб вони мали з чим їхати до наших хлопців і підтримати.
Дорогий мій український народе, ти найкращий. Я дякую Богові, що я народився на українській землі. Я дякую Богові, що мене навчили української мови. Я дякую Богові у своєму любимому храмі Покрова Пресвятої Богородиці на вулиці Андрея Шептицького, вісім. Це чудесно. А трошки вище вулиця паралельна називається вулиця Любомира Гузара. Ми будуємо Україну. Цеглинку за цеглинкою, крок за кроком. Ми йдемо до Бога, ми йдемо до свого майбутнього, щоб діти наші, наші внуки після нас сказали: так, ми отримали чудесну спадщину, і ми сьогодні будемо продовжувати добрі традиції наших батьків, наших дідів. От що сьогодні хочу я вам сказати о День Покрови Пресвятої Богородиці.